Паски дуже смачні. Вибирайте, замовляйте наші ніжинські пасочки. сто вісімдесят гривень. Будь ласка, приходьте до нас. Гарного дня зі святом. Ми вас чекаємо. Ми приїхали з Ніжина, приїхали з ніжинськими пасочками, торгова марка «Марсе». Це найсмачніші паски не тільки в місті Ніжині, це Чернігів, Київ і вся Україна їх коштує, купує нашу продукцію. Пасочки елітні з цукатами, з горішками, на згущеному молоці, з курагою. Новинки, цитрусові пасочки з лимоном, з апельсином, з ананасами. Новинка цього року, це не можна передати словами, до якої степені вона просто смачна. Вона воздушна, ніжніша паска, без ізюма йде, на згущенки. Дуже смачно. І обична, звичайна домашня паска, це паска, такі, як пекли колись наші бабусі, з ізюмом. Дуже смачно, різна вага, ціни різні. Ви можете скоштувати, попробувати тільки, яка смачна наша паска. Ціни різні, ціни уверху від шістдесяти гривень до ста п'ятдесяти, в залежності. Ніжин, торгова марка «Марсе». Нас знають не тільки як паски, як і сирники, американське печиво, слойки різноманітні. Ми приїжджаємо і дуже приємно, коли ми приїжджаємо, нас люди впізнають і кажуть, а ми минулого року ми у вас купували, дуже смачно, і вертаються знову.
Ми знаходимося в Ніжині, це колишній завод продтоварів. Він був, скажімо так, в плачевному стані. Ми його взяли, відновили і вже п'ятнадцять років працюємо. Виробляємо слойки, кекси, мафіни, печиво різне. Зараз будемо розширятися, відкриємо ще одну лінію виробництва в місті Бобровиця. Ну, такі плани у нас оптимістичні.